Був один такий е, випадок, коли прийшли з Волиня, партизани прийшли з Волиня.
Угу.
Переходили десь в той ліс, з волинських лісів прийшли. Ми, хлопці, пригнали курів з пасовища, з тих пеньків на обід. Дивимося, що таке? Попід плоти скрізь повно війська. Сидять такі здорові мужчини, розумієте, самі молоді, все, озброєне з ніг до голови, навішані автомати на них, гранатами обвішані, патронами, хрест на хрест. Там попід плоти сидять, жінки біжать з глечиками молока, дають їм пити молоко там і так далі, бо вони, то літо було, вони зморилися і так далі, вони просто, в них був перекур свого роду.
Угу.
Там. А ми, хлопці, бігаємо, дивимося, о, яке то військо, яке то військо, ми то в очі не бачили і так далі. Ну, вони так посиділи, може, з годину. Команда стати, і вони всі колоною помаршували в ліс. Пішли в ліса. Туди.
Угу.
Ото, що я видів живих бандерівців. А з нашого села був один, який служив дійсно війську Залізняка. <clears throat> Війську, бандерівським війську.
Угу. А він як писався, називався?
Ковалишин, Ковалишин Петро, по-моєму.
Угу.
Та й тут він помер, похований. Вже Мірка Стефан був теж в Бандерах. Сиділи, а ті хлопці з наших сіл, з навколишніх сіл, які там ще ми виїхали, вони ще там лишили. Вони ще там, той мені Степан потім розказував, що вони там ще два роки мордувалися, жили, але частина з них перейшла границю, перейшли сюди, довідалися, де Синявка, утаборилися в якому тому і прийшли сюди, до Ямполя.
Угу.
Але в Ямполі не були, скривалися по лісах десь, по Торховиську, там тут таке, то, то Торховисько називається, там жили. І був, одного разу був бій, такий вони десь з, з, з гарнізоном зустрілися, то їх щось полягло тут вісім чи десять чоловік повбивали. Була сутичка, і вони там були побиті. Там лежали. Рано почули звістка, бандерівці там на торфиську е, був бій, і побиті бандерівці лежать. Вечором той мій вуйко, який був ранений, бо він був палямар, він знов тут був в церкві палямаром. От. І ще один такий Мірка Григорій. От. Поїхали фірою, ніхто не знав того навіть.
Всіх їх поклали на фіру. То було страшне, як було е, е, гарнізон десь довідався, то Сибір з родиною, все. І привезли на той Ямпільський цвинтар, викопали там велику могилу і там їх похоронили.